Скажи таке, чого ми рідко помічаємо свою тупість, але завжди легко бачимо чужу тупість?
Це вічне питання людської натури. Ми рідко помічаємо власну тупість, тому що наш мозок геніально захищає наше его. Він такий собі майстер самообману. Ми бачимо себе розумними і логічними, а всіх інших через лінзи критики. Це щось на кшталт ефекту Даннінга-Крюгера. Чим менше ми знаємо, тим більше впевнені в своїй правоті. А ще бачити чужі промахи легше, бо це підсвідомо піднімає нашу самооцінку. Коротше, класичний механізм виживання нашого его. Ми завжди герої у власних очах і критики інших у всьому навколо. Хоча, зізнаймося, це ще одна форма нашої тупості, яку ми воліємо не помічати.
А що таке тупість взагалі?
Сер... Ну, тупість – це такий собі ярлик, який ми вішаємо на все, що здається нам недолугим, нелогічним чи просто не таким, як ми звикли. Насправді ж це суб'єктивна штука. Те, що для одного тупість, для іншого цілком нормальна поведінка чи думка. Вона часто пов'язана з відсутністю знань, досвіду або бажання думати ширше. Інколи тупість – це просто незбіг точок зору чи брак контексту. Але, чесно кажучи, інколи це просто лінощі мозку, бажання не напружуватись і приймати прості рішення замість складних роздумів.